Від села Одноробівка Золочівської громади до російського кордону якихось 9 кілометрів. У дворі цієї двоповерхівки недавно з'явилися мультяшні міньйони. Люди, які наважилися повернутися додому, намагаються облаштувати свій двір. Тут і у навколишніх селах практично кожен третій будинок пошкоджений або зруйнований. Цю двоповерхівку російські окупанти обстрілювали кілька разів. Вперше влучили у червні минулого року посеред ночі.
У нас в цьому будинку проживали люди і в підвалі знаходилися, які переховувались. Їх завалило прохід землею, і сусіди допомогли їм потім вибратися. Ну, постраждало в нас повністю зруйновано 4 квартири, частково пошкоджено сусідні.
Староста сподівається, що до кінця року будинок відбудують, однак нині тяжко щось планувати. Артобстріли по селу знову почастішали. Восьмикласниця Ірина тепер слухає уроки з робочого кабінету своєї мами, диспетчера місцевого фермерського господарства. Ніна Світлична не ризикує залишати доньку одну і з жахом згадує пережите під час одного з прильотів по селу, коли відпустила доньку з сином до знайомих.
Не знаємо, коли може прилетіти в будь-який момент, як це було 27 серпня. Ну, внезапно наше село одним махом накрило, там, де були мої діти рядом. Дом розбило, а вони якраз копали картошку. Їй ногу поранило. Ну, слава Богу, обійшлося все. І слава Богу, що живі. В хату прилетіло два снаряди, розірвалось в хаті все. Діти вспіли в погріб.
Я почула, як воно бахає почало, ми зразу на пол почали.
Воно свистить і сразу.
Да, і свистить, і сразу попадало. Потім відкриваємо, ну, глаза, а воно вже криші немає, вікон немає.
А я ж вже бачу отсюда все наблюдаю, що воно все летить, біжу, не знаю, що мені робити, тому що ж бачу, що отже ж воно все рядом. Я ж кажу, такий жах, що.
Лише у підвалі Іра помітила кров на нозі. На щастя, рана була легкою. Незважаючи на пережите, родина Світличних поки не поспішає з евакуацією, звідки повернулася навесні цього року. Не планує покидати своє село і односелець Ніни Віктор Котельський. Але чи залишиться на зиму, не знає.
Поки не плануємо нікуди їхати. А так покаже. Ну, бачите, ніяке <laughs> гука і гука все время, хто на що не буде. Ну, оце останнім часом активізувалося. Одне время так було. Раз у де-то прильоти сюди були раз де-то в 3 неділі, а це де-то 3 дні підряд було. Поки я держу ставок, все время так десь чим-то зайнятий. На це не звертаєш уваги. Ну, як можна, страшно, не страшно, звісно.
Гараж пробитий, трижди машину попадали, раз п'ять касеток, раз з авіабомби кусок землі долетів зверху.
Взиму не страшно заходити?
Ну, якщо газу не буде, то да, страшнувато. Я в минулому році приїжджав частенько тут зимою. 10-11 градусів було, ночував, доволі так і прохладно було. От. Зараз поки є газ, дали світ по новій. Так що вроді би там.
Порівняно з минулим роком в Одноробівці мешканців дійсно дещо побільшало, але загалом по старостинському округу людей стало втричі менше.
Продовжують люди виїздити або по евакуації запланованій, або самостійно десь знаходять місце, куди можуть більш безпечно переїхати. В порівнянні з минулим роком, от у нас 15 населених пунктів, було десь 1700 чоловік, зараз у нас 600.
Насамперед, каже староста, повиїжджали з прикордонних сіл, де більше року немає електроенергії.
Залишаються в нас населені пункти Сотницький Казачок, Гур'їв Казачок і селище Муравське без світла з 22 квітня 2022 року.
Там люди живуть?
Живуть люди. У нас В Гур'їв Казачку в нас проживає десь 42 людей, в Сотницькому Казачку до 50, бо вони також уїжджають, приїжджають.
Скільки десь?
І станція Муравська у нас два чоловіка. От ці люди, вони користуються генераторами, ліхтариками, готують їжу, хто в них в кого пічне опалення, то вони або на пічці, в кого є буржуйки, також видавали на буржуйках, або балони, балонний газ. На жаль, зі світлом дуже велика там проблема, і коли його відновлять, ми не знаємо, тому що дуже вони наближені до кордону. Наприклад, Сотницький Казачок, вони знаходяться 40-70 метрів від кордону, Гур'їв Казачок 400-700 метрів. І якщо люди приїдуть і будуть щось ремонтувати, вони будуть на долоні.
Наразі у Золочівській громаді, крім Одноробівського, ще чотири старостинські округи знаходяться у зоні постійних обстрілів, де люди не хочуть покидати свої хати. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин Громада Груп.